Learning learning any
Вивчення англійської мови, як і освоєння будь-якої іншої навички, включає в себе поступовий перехід від початкового до просунутого рівня.
beginner to advanced. You have encountered teachers, books, and apps promise to take you to that advanced level.
Ви, напевно, вже зустрічали безліч вчителів, книжок і застосунків, які обіцяють допомогти досягти вам цього просунутого рівня.
But exactly?
Але що насправді являє собою просунутий рівень англійської мови?
In this video, I'm going to answer that question and explain why you should be careful what you wish for.
У цьому відео я відповім на це запитання і поясню, чому слід бути обережними зі своїми бажаннями.
Let's start by looking at the most that is associated with advanced English.
Давайте почнемо з того, що найчастіше асоціюється з просунутим рівнем англійської мови. Словниковий запас.
Advanced vocabulary
Просунутий словниковий запас зазвичай виглядає так.
like this. Instead of bad, say detrimental.
Замість bad використовують determinal, а замість happy
Or instead of happy, say over the moon.
– over the moon.
But we need to ask a really question here.
Однак тут виникає важливе питання.
Why are those words
Чому ці слова вважаються частиною просунутої англійської?
advanced English? Why is detrimental more advanced than bad?
Чому детермінал вважається просунутим, ніж bad?
The answer those advanced words are used with less frequency.
Відповідь полягає в частоті використання. Просунуті слова зустрічаються рідше.
For example, in a single average fiction novel, you will find the word bad approximately 20 times, but you will need to read 20 novels to find the word detrimental only once.
Наприклад, у звичайному художньому романі слово bad можна зустріти близько 20 разів, тоді як слово determinal зустрічається лише в одному з 20 подібних творів.
So, advanced vocabulary is actually a synonym infrequent vocabulary.
Таким чином, просунутий словниковий запас фактично є синонімом рідко вживаних слів,
And using infrequent vocabulary has some serious Firstly, the majority of conversations in English today are between foreign learners, in general,
і використання таких слів має свої наслідки. Перш за все, більшість розмов англійською мовою сьогодні ведеться між людьми, які вивчають мову як іноземну, у яких, як правило, обмежений словниковий запас.
vocabulary. So if you use infrequent words, it's more likely you will use words the other person doesn't know.
Тому, використовуючи рідкісні слова, ви ризикуєте вживати такі, яких ваш співрозмовник не знає. Але це не тільки проблема для іноземців, які вивчають мову.
Foreign learners.
Дослідження показують, що в усному мовленні носії мови використовують обмежений словниковий запас, оскільки наш мозок
Research has shown that native speakers use a much more limited vocabulary in spoken conversation because our brains are not able to produce, process infrequent vocabulary fast enough.
не здатен швидко опрацьовувати і використовувати слова, які рідко зустрічаються.
And that's not all.
Це ще не все. В одному експерименті вчені замінили в тексті іменники, дієслова та прикметники на їхні найдовші синоніми.
In this experiment, the researchers substituted the nouns, verbs, and adjectives in a piece of writing for their synonyms.
They found the more complex vocabulary made the writer appear less
З'ясувалося, що використання складних слів призводило до того, що автор тексту здавався менш розумним в очах його читачів.
So using advanced vocabulary is likely to cause communication problems, and it will also make people view you in a negative way.
Тож використання складної лексики найймовірніше призведе до проблем у спілкуванні та справить про вас негативне враження.
But as we all know, language is more than just
Але, як ми всі знаємо, мова – це не тільки слова, а й те, як ми їх поєднуємо.
also how we put those words together. So let's look at what is probably considered by many to be the most advanced form of
Розгляньмо те, що багатьма вважається найбільш просунутою формою англійської мови – юридична англійська.
legalese. Legalese is the English used by lawyers, and it is famous
Ця мова, яку використовують юристи, відома своєю складністю для розуміння звичайними людьми.
people to understand. But again, let's why?
Але чому це так?
To answer this question, in 2022, researchers analyzed thousands
Щоб відповісти на це питання, у 2022 році дослідники проаналізували тисячі юридичних документів і виявили, що причина криється в невдалому стилі написання.
and they discovered that the reason is simple writing, which makes legalese more difficult to process and remember.
Це робить юридичну мову складнішою для сприйняття і запам'ятовування,
And that is no accident.
і це не випадковість.
Every day, millions of I agree to the terms of service on websites.
Щодня мільйони людей натискають на кнопку «Згоден з умовами використання» на сайтах.
In a shocking experiment, researchers created a fake website where the terms of service made the user agree that they would give the company their firstborn child.
В одному шокуючому експерименті дослідники створили фіктивний сайт, де в умовах обслуговування користувач погоджувався віддати компанії свого первістка. 93% людей без вагань погодились з цими умовами.
93% of people clicked I agree. People didn't read that legalese because nobody is interested in language understand.
Люди не читали цей юридичний текст, бо мова, яка не піддається розумінню, не привертає їхньої уваги.
Now, I know
Я розумію ваші думки.
that advanced English specific, it can express subtle, and also it's just more poetic and beautiful.
Ви вважаєте, що просунута англійська більш точна і здатна передати тонкі відтінки сенсу, і до того ж вона звучить більш поетично і красиво.
And this is when you ask yourself about your
Але тут важливо поставити собі запитання про ваше уявлення про комунікацію. Успішна комунікація – це коли люди обмінюються і розуміють повідомлення одне одного.
successful communication is when transmit, understand.
Якщо ви використовуєте мову, яка не зрозуміла співрозмовнику, то це не комунікація.
Use language that the other person doesn't understand, then you're not communicating. You're building a wall around you.
Це створення стіни навколо себе, і це жахливий спосіб поводження як із собою, так і з оточенням.
That is a terrible way to treat yourself and others.
Advanced English is often sold as something that will allow you to express yourself more easily and understand.
Просунута англійська часто описується як спосіб легше висловлювати свої думки та краще розуміти інших. Однак рідко вживана лексика
But low-frequency vocabulary, complicated grammatical structures are often more of restriction.
та складні граматичні конструкції часто радше обмежують, ніж допомагають.
How many times you told yourself that you can't do something because you're not ready?
Скільки разів ви переконували себе у тому, що не можете зробити щось, бо ще не готові? Скільки часу ви витратили на вивчення слів, які так і не стали використовувати?
How much time have you wasted learning words that you never use? How many conversations have you avoided while you wait to level up your English?
Скільки розмов ви відклали, чекаючи, коли ваша англійська стане кращою?
That feeling
Це відчуття, що вам чогось бракує, нескінченні пошуки нової граматичної структури, списку слів, чергового сертифіката або іспиту, щоб довести, що ви вже достатньо добре знаєте англійську.
something missing, endless search for the next grammar structure or list of words or the next certificate or exam to tell you that you are good enough. The constant reminder of all the things you can't do.
Постійні нагадування про те, що ви не можете зробити.
Enough.
Досить. Не чекайте більше.
Wait any longer.
Вам не потрібно знати англійську краще, вам потрібно більше практикуватися.
You don't need more English. Practice. When you let go of those artificial restrictions,
Відмовившись від цих штучних обмежень, ви станете вільними. Вільними ділитись історією,
free to share a story, to tell a joke, to give a presentation, to spark an idea, to say sorry, to give thanks, to be heard.
жартувати, проводити презентації, надихати, вибачатися, висловлювати подяку, бути почутим. І в цій свободі ви знайдете справжній сенс просунутої англійської.
And in that find the true
Я Крістіан, і це Kanguru English чекає вас на заняттях.
advanced. I'm Christian.
Щоб підтримати канал фінансово, ставайте нашими патронами або підтримайте нас на платформі BuyMeACoffee. Всі деталі будуть в описі до цього відео.